Я вітаю вас у Києві. Перша дня в марафоні «Єдині новини» тримають інформаційну варту журналісти «Фактів та вікон». Сьогодні 304-й день війни. Сергій Гайдай спростував інформацію про звільнення Кремінної, але зазначив, бої справді тривають вже неподалік міста. Окупанти розуміють всі наслідки, тож вирішили перевести військове командування до Рубіжного. Голова Луганської обласної військової адміністрації нагадав, росіяни готувались до контрнаступу у бік Лиману. Вони стягували свої резерви, втім задум не вдався. Сили оборони України контролюють тут ситуацію. А от критичною вона є у великих окупованих містах. Приміром, до опалювального сезону не готові ані Сєвєродонецьк, ані Лисичанськ, ані Рубіжне. Максимум, на що здатна окупаційна влада, це вкрай рідко підвозити дрова до багатоквартирних будинків.
В містах зараз майже зникли дерева, тому що саме дровами обігріють свої помешкання місцеві жителі. Ходити в лісосмуги чи в ліси смертельно небезпечно, бо там все заміновано. Тому зрізають, рубають дерева саме в містах великих.
На Сіверському напрямку наші бійці ліквідували до сотні вагнерівців і просунулися трохи вперед. Також сили оборони поповнили обмінний фонд, щоправда, з колишніх російських ув'язнених. Але пекло нині не лише у наших піхотинців, а й у артилеристів. Працюють вони майже цілодобово. Ворог активно полює на західне озброєння і своїх снарядів не шкодує. Свідком одного з артобстрілів стала наша знімальна група, коли по населеному пункту росіяни били кілька годин. Репортаж Олега Корнієнка.
Американські сімки майже закипають, але артилеристи не дають шансів ворогові підняти голови. Не встиг відлетіти перший 155-міліметровий, як бійці підносять вже другий снаряд.
У кровопивців нема спокою ні на цьому світі, ні на тому.
Під ногами суцільне болото, але навіть воно не пригальмовує роботи цих бійців, бо фактично в їхніх руках зараз життя інших побратимів.
Ми прикриваємо нашу піхоту, працюємо по піхоті. Їх зараз, я вам скажу, дуже багато, бо працюємо дуже інтенсивно, так, інтенсивно. Ми відпочиваємо, коли вивантажуємо боєкомплекти.
Отримавши іноземне озброєння, артилеристи не натішаться. Мовляв, воно набагато краще за радянські зразки, б'є прицільніше.
Та якість снарядів набагато краще. Більше розлітається осколків і більше поражає площу. Вони підходять хвилями по 20-30 чоловік, буває там по 10 чоловік.
Щоправда, хлопці зізнаються, іноді доводиться працювати цілодобово без сну, бо один обстріл може тривати кілька годин. Самі ж артилерійські бої фактично на кордоні Луганщини та Донеччини не вщухають.
Як знаєте, там часто запитують, коли у вас вихідні. У нас вихідних зовсім немає. А не днем і не ночі. Поняття такого, як вихідний, на даний момент під час війни немає.
Та за трьома сімками росіяни активно полюють, тож, відстрілявшись, артилеристи швидко її маскують і залишають вогневу позицію. Не минає півгодини, як починає працювати вже ворожа артилерія. 152-міліметрові снаряди приземляються за сотню метрів від нашої автівки. Ми швидко змінюємо свій маршрут і шукаємо укриття. Снаряди вже починають падати зовсім близько.
От росіяни намагаються прощупати наші позиції, і нині працює їхня артилерія. Зараз доводиться бути в укритті, поки ворог відкриває вогонь.
Цей артобстріл триватиме кілька годин. Нам доведеться змінити три укриття. В цей же час наші артилеристи знову беруться до роботи, аби вгамувати ворога. Ми ж отримуємо шанс швидко залишити лінію фронту. Згодом стане відомо, українським захисникам таки вдалося ліквідувати кілька ворожих артилерійських установок, які активно накривали нас. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський закликав найближчими днями не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Залишилося кілька днів до Нового року і є велика вірогідність, що росіяни продовжать ракетний терор, намагатимуться вкотре атакувати нашу енергосистему, щоб у святкові дні залишити українців у темряві. Глава держави нагадав, нині в країні розгорнуто понад 5,5 тисяч пунктів незламності на випадок нових екстрених відключень світла, де можна зігрітись і підзарядити свої гаджети.
Росія програла цього року все, але намагається компенсувати свої програші зловтіхою своїх пропагандистів після ракетних ударів по нашій країні, по нашій енергетиці. Я знаю, що темрява не заважатиме нам проводити окупантів до нових їхніх поразок, але ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. Будь ласка, цими днями дослухайтесь до повітряних тривог.
Україна сьогодні офіційно порушить питання виключення Росії з Ради безпеки ООН. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він зазначив, що виключити Росію з Радбезу ООН буде непросто. Проте Україна має переконливі аргументи. Росія входить до складу постійних членів Радбезу і має право вето. Це дозволяє агресору блокувати будь-які рішення, які йому не подобаються. Україна не раз наголошувала, що Москва незаконно посіла місце постійного члена Радбезу, оголосив себе правонаступницею Радянського Союзу.
Аварійні відключення світла нині тривають в столиці та на Київщині, а також у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській та Львівській областях, повідомляє Укренерго. Адже в енергосистемі досі існує великий дефіцит потужності. Тому кожна область має свій ліміт. Якщо його вичерпує, оператори запроваджують аварійні відключення. Після 9 масованих російських ракетних атак енергетики продовжують ремонтні роботи, але обсяги пошкодженого дуже великі. Коли вдасться відновити ключові об'єкти, а відповідно повернутись до стабілізаційних графіків, в Укренерго не беруться прогнозувати. Відключення світла точно нас змінили і навіть мотивували. Робити все швидше, якісніше, економніше. Ми навчились планувати свій час, розставляти пріоритети і більше часу проводити з рідними, а не в телефонах. Кожен ракетний обстріл Росії і кожен блекаут провокує в нас більшу жагу до життя, світла і свободи, розповідає Оксана Михайлова.
Така супершвидкість відкривається в українців, якщо дали світло хоча б на кілька годин. За цей короткий час встигаємо зробити майже все, нічого не відкладаємо на завтра.
Такого, що от я оце цілий вечір сиджу і туплю в телефон і нічого не роблю, такого вже, це вже розкіш.
Нові звички вже з нами надовго. Про свої розповідає киянка Ганна з маленькою Марійкою.
Якщо раніше можна хтось був прийти, там в коридорі не вимкнув світло, пішов, воно там собі горить. Зараз такого немає абсолютно. Тобто скрізь вимикається світло. Не використовується, наприклад, там, що підключене до розеток, це синтезатор, комп'ютер, то це все вимикається.
Пилосос відклали до світліших часів.
Віник всі в руки беремо і хорошенечко убираємо.
На поготові завжди повний термос. І все життя тепер вирує в одній кімнаті, на кухні. Тут і головне світло, гірлянди на акумуляторі. Марійка робить уроки і грається завжди тут.
Граю в іграшки, граю з котиком.
І вперше ялинку поставили тут. Вечори тепер не в гаджетах, а за настільними іграми і розмовами.
Ми якось ближче один до одного стали. Є час не просто потупити в телефонах, щось там полистати. Спілкуємося, згадуємо приємні моменти.
Одещина – один з регіонів, які найбільше постраждали від ракет рашистів по енергетичній інфраструктурі. Тричі росіяни атакували критичні об'єкти, тож мешканці області вже призвичаїлися до відключень електроенергії. Звикла до них і Еліс, працює арт-директором. Віддалено. Вже навчилась керувати своїм часом без світла. Дівчина не купує швидкопсувні продукти і переважно харчується в закладах або замовляє доставку їжі.
Есть кофейни, работающие на генераторах, в которых есть Wi-Fi, и оно мне никак не мешает работать.
Анна й Павло раніше виробляли роботів, сьогодні волонтерять. Виготовляють наколінники, налокітники, польові перископи та кріплення для шоломів. Усі вироби власноруч конструює Павло, виготовляє при ліхтариках.
Взяв просто автомобільну фару з розбитої машини, Трошки її відрихтував, додав акумулятор і зробив такий потужний ліхтар.
Причому, що довше українці сидять в темряві, що менше світла, то більша воля до роботи і життя.
Коли виключали світло на пару годин в день, то робочий процес зупинявся, і всі думали, а то вже не буде роботи, то вже можна йти додому. То зараз, о, світло буде пару годин, ура, можна попрацювати. І люди до всього призвичаються, хоча це не є нормально, але маємо підлаштовуватись під ті умови, які є.
Життя без світла непросте й дискомфортне, особливо з маленькими дітьми. Ми економні з водою, бо на 20-й поверх багато не принесеш. Не купуємо зайвих продуктів, щоб не зіпсувалися, не забиваємо морозилку. Та людина здатна витримати і значно більше. Це довели українці в Херсоні чи Маріуполі.
Їм було дуже важко, але те все ж вони все одно вони знаходили, яким чином можна готувати їжу, яким чином можна зігрітися.
От і зараз кожен підлаштовується, бо знає, бійцям на передовій значно тяжче. І ми мусимо триматися заради їхньої впевненості в бою.
Я думаю, їм набагато важче, ніж нам. Без світла, без води, без отоплення і під обстрілами. Я думаю, щоб вони замінили б один день без світла, без нічого, але зі своїми близькими і рідними.
Оксана Михайлова, Назар Бурхан, Ірина Тимчишин та Христина Величанська. Факти ICTV. Єдині новини.
На випадок блекауту в Україні створили спільну мережу відділень банків. Про це повідомив голова НБУ Андрій Пишний. Така мережа схожа на національний банківський роумінг. 14 системно важливих фінустанов об'єдналися. У відділеннях, які забезпечені генераторами, можна отримати готівку в банкоматах чи в касі, сплатити чи переказати кошти, обміняти валюту і отримати консультації фінансових менеджерів. Тобто не потрібно шукати відділення саме вашого банку, варто прийти до будь-якого найближчого з цієї мережі. Перелік банків та відділень, що працюватимуть безперебійно, є на сайті powerbank.gov.ua. Нині мережа налічує 1000 відділень у всіх областях. В поліції вкотре нагадують, в новорічну ніч в усіх областях діятиме комендантська година. Її ніхто не скасовував. Порушників будуть притягувати до відповідальності. У новорічну ніч поліція працюватиме в посиленому режимі, вулиці патрулюватимуть разом з бійцями Нацгвардії. У тих, хто вирішив прогулятися в комендантську, перевірятимуть документи, а за необхідності порушників доставлятимуть до відділку для встановлення чи перевірки особи. У поліції наголошують, українці мають зрозуміти, незалежно від того, який день у нас, святковий чи ні, є правила безпеки, які у воєнний час мають виконувати всі, без винятку. Поки що не всі, але вже 60% українців за святкування Різдва 25 грудня. Це попередні результати голосування в Дії. В опитуванні взяли участь майже уже 1 200 000 людей. 25% досі віддають перевагу святкуванню 7 січня, а 12% за відзначення Різдва двічі, в обидві дати. Нагадаю, опитування в Дії стартувало 24-го і триватиме до 30 грудня.
Дискусії, коли ж святкувати Різдво в Україні, тривають останніми роками, тож народне голосування має показати реальний запит суспільства. До слова, 1918-го українці вже святкували Різдво саме 25 грудня, синхронно з усім світом. УНР навіть видала спеціальний закон, але тоді переходити на григоріанський календар відмовилася російська церква. Усе на користь Збройних сил. У Черкасах в одній з гімназій збирають макулатуру, щоб за вторговані гроші витратити їх на потреби наших захисників. На акцію відгукнулися школярі, їхні батьки і жителі всього мікрорайону. З домашніх полиць забирають, зокрема, за 8 років запелюжену російськомовну літературу, аби й вона зробила свій внесок у нашу перемогу.
Ось я принесла енциклопедію. Раніше це була моя улюблена енциклопедія. Я читала її з братом, але вона російськомовна, і я її вже розлюбила. Зараз окупація, Росія агресивна.
Десятирічна Іванна принесла з дому цілий ящик макулатури, переважно російськомовні книжки. Зізнається, деякі любила читати, але Росія-загарбниця відбила це бажання. Натомість діти завзято взялися допомагати українським захисникам. У багатьох рідні на фронті.
Я не хочу держати в себе в кімнаті на поличках російські книжки. А зараз я люблю пригоди Тома Сойера, я люблю, а з українських я люблю лісову школу, багато українських книжок читаю, а російські я вже не читаю.
Приносити макулатуру до школи гімназистам допомагають батьки. Мама другокласниці і чотирикласника Вікторія каже, вдома саме проводять ревізію книг. Старі російські обміняють на допомогу захисникам, а в книжковій шафі з'явиться нова література.
Я зараз проводжу в себе вдома заміну. Швидше за все, це буде україномовна і англомовна.
Ого, 30. Усю макулатуру, яку принесли, школярі важать. Раніше класи змагалися між собою. Переможці отримували подарунки. Нині учні об'єдналися і гуртом намагаються принести якомога більше макулатури, щоб зібрати гроші для ЗСУ.
Ми плануємо зібрати класом 100 кілограмів макулатури, але поки що зібрали лише 80, але ми не зупиняємося на досягнутому.
У бібліотеці гімназії давно почали позбуватися російських книг. Їх тут було більше половини. Часткову заміну на українські провели самі учні з батьками. Частину російськомовних з бібліотеки теж відправлять на макулатуру, щоб допомогти нашій армії.
Думаю, тони 2-3 маємо зібрати. Дізнаємося, що потрібно для ЗСУ. Може, якийсь тепловізор, може ще щось. І витратимо на це кошти.
Лише за тиждень гімназія зібрала майже тонну макулатури. Акція триватиме до кінця грудня. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Свіжі новини вже за 15 хвилин.